Всім привіт! Вітаю у дні 5. Спіральна лінія. Вона у нас йде ось так. Сьогодні буде багато цікавих скруточок. І ми починаємо. Сідаємо ноги скресно, заплющуємо очі, набираємо повітря, вдих, видих. Ще раз. Вдих. Видих. Розплющуємо очі, піднімаємо дві руки наверх, вдих. Видих, м'яка скрутка, беремося за коліно. Інша рука поза собою. Видих, подивились назад. Вдих, дві руки наверх. Видих. Скресно. Ще. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Вдих, дві руки наверх, пружинимо назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Нижче, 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 нижче. І повністю наверх за 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розкрили в сторони. Завели пальцями назад. Останні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Тепер права рука йде наверх, ліва під низ. Видих, зачепили. Це в нас Eagle Arms. І молодці, розчепили. Видих. Інша сторона. Можна трошечки наверх за ними потягнутися. Молодці. Розкрили. Знову суперзамок. Вдих, потягнулися наверх, витягнулися. Видих, округлилися. Ще. Вдих. І видих. Ще два. Вдих. Руки так і залишаються. Один. Можна відчути гарне розтяжіння під лопатками. Там, де бере початок спіральна лінія. Прекрасно. Ланцюг такий. Так, розкрили. Зміна. Вдих, потягнулися наверх. Видих, округлення. Ще два. Точніше три. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Розкрили руки, кулачки, міні такі кружочки ще кола поробили. І назад. Прекрасно. Нахилилися вбік, зачепились за лікоть.
І тягнемо лікоть тепер до коліна. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися. Поміняли. Сторона, зачепилися за лікоть і тягнемо тепер цей лікоть до коліна. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Переходимо на коліна. Зробимо два кола справа наліво. Потім два кола зліва направо. Прекрасно. Піднімаємо ліву ногу. І почнемо ми з того, що будемо заводити коліно за коліно, назад і наверх розкриття. Назад, наверх розкриття. Назад. Коліном доверху, скресно доверху. Тепер половинка буде перед собою. І назад сісти по можливості, або отак половина пиджина, або в нас буде гамукасана, вона називається. Назад. І провели. Або можна вийти в діагональку. Давайте ось таку вже подовження будемо робити. <laughs> Вперед. Сіли. Провели в діагональ. І, наскільки можливо, сіли в таку діагональ, не піджин. Знову попереду. Сіли. Назад. Залишаємось внизу 5, 4, 3, 2, 1. Тепер піднялися на коліно. Нога в опору. І тепер в нас одноіменна рука робить мах наверх і занурення. Так. І ще 3 і 2, або можна два коліна тримати внизу. Один. Знову махаємо, наскільки дає ваше плече. Один. Тепер або ми піднімаємо ногу, або тримаємо її на підлозі. Наверх і під руку. Ще 3 і 2 і 1. Занурились, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вийшли. Тепер протилежна рука у нас так, протилежну зачепили за руку. Тримаємо 5, 4, 3, 2. А тепер провалюємо стегно вниз і наверх флексом. Знову вниз, наверх флексом. Вниз, наверх флексом. Ще 3 і 2 і 1. Тепер ми з вами скорочуємо стопу, проводимо ногу вперед, сідаємо назад.
Звідти підвертаємо ножку, вдих, протилежна рука наверх. Тут або ножка під себе, або можна її витягнути. І скрутка. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Тепер беремо ножку зверху, лягаємо в таку складочку і будемо підніматися з ногою наверх і вниз. 9 і 8 і 7 і 6. Я сподіваюся, все працює, бо я перезнімаю <laughs> цю практику, бо було без звуку. І 3, і 2, і 1. Беремо як лялю. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягнулись наверх. Тримаємо 5, 4, 3, молодці, 2, 1. Прекрасно. Ногу витягнули. Тепер в нас буде, потягнулися до цієї прямої ноги. І будемо робити замах назад до ножки. Назад до ноги. Колінка можуть бути призігнуті. Прекрасно. 6, 5, 4, молодці, 3, 2, 1. Підбираємо ногу до себе і робимо або ми отак скресно беремось, зігнути, витягнути, рука полуколо провела, повернула. Зігнули, витягнули, полуколо, повернули. Ще два. Полуколо. Повернули. Один. І потім або ми робимо ще 4 таких, або ми робимо до себе, трошки відпустили, рука погуляла. До себе, відпустили. Угу. Якщо це легко, ми беремо іншу ножку до себе. Оп, рука повернулась, ножка. Молодці. Тепер руки ставимо десь на середину стегон або до сідниць. Будемо піднімати таз і прокачуватись вперед. 10, і 9, і 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3, і 2, і затримка 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,